І от зараз докладніше про це ми поговоримо з Георгієм Зантараєю, депутатом Київської міської ради від фракції «Слуга народу». Вітаємо вас, пане Георгію.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Дякуємо вам, що приєдналися. От Росія намагається в якийсь судовий спосіб, так чи інакше, повернутися до Міжнародного олімпійського комітету, хоча їхнє членство було призупинене. Як ви вважаєте, чи після апеляції в цьому спортивному арбітражному суді, чи залишились в них ще якісь можливості, щоб оскаржити таке рішення?
Чи тільки амбіції?
Дякую за запитання. Дякую за запитання. Це оправдане рішення. Так мало і бути, тому що Олімпійський комітет – це є громадська організація, яка повинна бути автономною від Росії. І таким чином, як вони там подають це, вони підтримують анексію території України. Коли весь світ каже, що Запорізька область, ДНР, ЛНР – це Україна, то це правильне рішення. Нещодавно, 26 лютого цього місяця, Росія прийняла зміни до закону щодо спортсменів, які мають можливість бути військовослужбовцями і які можуть бути спортсменами. Що це таке? Вони можуть отримувати гроші як військові і як спортсмени. З перших днів війни ми кожен раз наголошували Міжнародному олімпійському комітету, що не можна допускати російських спортсменів, тому що вони є військовими. Вони казали ні, але ми бачимо, що 26 лютого Росія відкрито підтримала цю, що відкрито дали поняти, що російські спортсмени – це є військовослужбовці. Тому це для нас дуже гарно. У нас дуже багато фото-відео є російських спортсменів, які є в військовій формі і тому подібне. Ми зразу звернулися до Міжнародного олімпійського комітету, що <clears throat> перша рекомендація від Міжнародного олімпійського комітету, що кожен спортсмен, який може виступати на Олімпійських іграх, він не може бути дотичним до військової служби. Сьогодні Росія на рівні закону прийняла рішення. Я вважаю, що ми повинні і надалі казати і показувати, що Росія порушує всі принципи Олімпійської хартії, як і анексія наших територій.
Власне кажучи, з таким позовом, зі схожим позовом Юрій Юрченко звернувся до арбітражного спортивного суду, аби Міжнародний олімпійський комітет пояснив свою позицію стосовно нейтральних російських спортсменів. Чому вони досі не проти того, аби ці спортсмени мали право брати участь в Олімпійських іграх, незважаючи на те, що деякі міжнародні федерації, спортивні федерації Обіцяли не допустити нейтральних спортсменів, але все ж таки ці спортсмени можуть з'явитися на найближчих Олімпійських іграх. Яка повинна бути, на вашу думку, позиція України стосовно цього? Якщо в конкретному виді спорту буде з'являтися ворожий нам спортсмен під нейтральним прапором, чи може в цій дисципліні з'явитися і український спортсмен?
Дивіться, Юрій Юрченко, я знайомий з ним, ми спілкувалися нещодавно, я їх підтримую в рішенні в тому, що вони роблять, звертаються до Міжнародного арбітражного суду. Це правильно, це треба робити. Щодо участі російських атлетів, комісія ще не створена. Комісія буде створена наприкінці березня на виконкомі Міжнародного олімпійського комітету. На сьогодні ми не можемо сказати, які спортсмени можуть виступати. Ми знаємо, що є 9 атлетів, які отримали ліцензії, але ще дуже багато атлетів, які мають кваліфікаційні очки для участі в Олімпійських іграх. Вони отримають свої ліцензії напередодні Олімпійських ігор. Тому ми повинні готові бути, щоб показувати, оцей спортсмен підтримував тим, тим, тим СВО, там, війну і тому подібне. Ми повинні збирати всю інформацію. Ми це робимо і надалі будемо робити. Ми в повній співпраці з Міжнародним олімпійським комітетом, я на рівні своєму, я в повному спілкуванні з головою головою комісії атлетів. Ми щодня переписуємо, щодня ми надаємо інформацію. Я ж вам кажу, 26 листопада, коли з'явилася інформація, що Росія змінила закон щодо військових спортсменів, це є круто для нас. Ми зразу можемо сказати, от дивіться, вони вже відкрито підтримують війну і відкрито йдуть. Кожен спортсмен, який там є, сьогодні це є військовий, тому що вони закріплені за якимись клубами, за ЦСКА, за там, Динамо образно і багато іншими. Тому ми повинні не зупинятися, а надалі робити все для того, щоб всіх спортсменів не було. Я ще не можу вам сказати, по яким критеріям ця комісія буде відбирати, тому що цієї комісії на сьогодні ще немає. Вона як то тільки створиться, то ми будемо знати. Але ми і сьогодні наголошуємо і Міжнародному олімпійському комітету, і всьому цивілізованому світу, що нас треба включити в цю комісію щодо відбору цих спортсменів. Не буває, не буває.
Я, власне кажучи, хотів запитати про склад комісії, якщо ви знаєте деталі, хто буде там.
Ми ще цієї інформації немає. Ця інформація появиться тільки коли буде виконком Міжнародного олімпійського комітету, і ми повинні бути в цій комісії. А до цього ми повинні збирати інформацію щодо атлетів, які можуть представити цю терористичну країну на Олімпійських іграх. Але я вважаю, що весь цивілізований світ розуміє, що таких атлетів і таку країну не можна допускати, поки йде війна в нашій країні. Тому так.
Зрозуміло. Пане Георгію, дякуємо вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Дякуємо за вашу роботу в напрямку олімпійського спорту. Це важливо. Георгій Зантарая, депутат Київської міської ради, фракції «Слуга народу», був з нами на прямому зв'язку.